Повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Чеснішою Херувимів незрівнянною. Господарям і діточкам, проживаючим в тому домі, ангела-охоронителя в житті, і бережи їх усіх на многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. І батькам.
Людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Славному народу
і на супротивників
Отця і Сина, і Святого Духа.
Людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ось про що співають діти України. Ось про що співають діти, діти України.
Кучман Мар'яна, Масловський Юрій, Карнаков Дмитро.
Незабаром молодші діти ввіллються у дружній шкільний колектив найбільшої в районі школи, Буської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. І учні цієї школи хочуть зробити своїм майбутнім шкільним друзям подарунки. Рук Наталію Анатоліївну.
Шановні гості, я в першу чергу хочу подякувати всім людям, які долучилися до відкриття цього будинку. Дякую за їхню допомогу, матеріальну, моральну, а так само, хто доклав сюди свою працю. Зараз дуже нелегкий крок в створенні будинку, бо діток буде більше, ніж у нас є. Але мене підтримує моя родина, мої діти. І з Божою поміччю, і з вашою допомогою. І я думаю, що нам все вдасться, щоб в цьому будинку звучав дитячий сміх, радість, і щоб цей дім був їм рідним.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі діти, шановні батьки, шановні гості, які сьогодні прийшли до цього будинку, до цього, сподіваюся, щасливого гніздечка, яке приютить діточок. Що просить в Бога дитина-сирота? Дорогий Боже, я тебе прошу, щоб в мене було тато і мама. Дорогий Боже, я тебе прошу і обіцяю, що я буду їх слухати. 600 тисяч гривень закладено на те, щоб допомогти ось таким діткам. Це старалися і небайдужі, всі небайдужі люди, які допомагали цьому, і місцева влада. Сьогодні. Але це дуже теплий, дуже очікувана подія. Перш за все, я хочу подякувати мамі за її велике серце. Не кожна жінка буде любити чужих дітей, що вони їй стануть своїми і навіть більше, чим рідними. Я хочу подякувати за те, що ваші руки Годують цих дітей, що ваші руки люблять цих дітей. Я хочу подякувати батькам за те, що вони такі є. Дорогі діти, ви щасливі. Ви знайшли тепло, велике батьківське тепло. Тому зичу вам здоров'я, зичу вам сили і зичу вам твердості духу пам'ятати, що ви є представники великої української нації. Україна є могутня, сильна держава, і вона обов'язково буде українською. І українці будуть господарями на своїй.
І в цьому році ми ще плануємо добудувати всі заплановані 6, на це є достатньо коштів. Ми стикнулися з питаннями по сім'ях, які будуть тут проживати. На сьогоднішній день в більшості районів сім'ї вже пройшли навчання, є сім'ї з дітками, є готові інфраструктурно такі будинки. Ми просто перейшли трошки на якісно новий рівень цих будинків. І от, наприклад, наступний, який ми будемо відкривати в Домажирі, вже зроблений по спеціальному проєкту для багатодітних сімей. І ми надалі будемо робити такі типові будинки сімейного типу, що дасть можливість сім'ям в більшому комфорті виховувати дітей.
З якою метою відкриваються такі будинки сімейного типу?
Ми поставили перед собою задачу, і президент України, і уряд, про те, щоб усіх діточок перевести з інтернатних закладів і установ в дитячі будинки сімейного типу. Така програма у нас є, і я переконаний, що ми до 2015 року таку програму завершимо. Вона буде завершена достойно. У нас для цього є в першу чергу бажання і можливості, в другу чергу, звичайно, у нас є велика потреба в тому, щоб діти виростали все-таки в сім'ї, а не в державних установах.
Віктор Вікторович, питання не по цій темі. Спростуйте чи підтвердьте інформацію про те, що Котюка звільняють.
Справа в тому, у нас іде процес реорганізації. Відповідно до цього процесу реорганізації скасовано управління, в якому був керівником пан Котюк. На сьогоднішній день ми маємо інших людей, які будуть працювати у цьому управлінні. Тобто фактично його було за 2 місяці попереджено про скорочення його посади, тому це нормальний процес. Пан Котюк, я думаю, знайде достойне місце зі своїм знанням, вмінням і своєму досвіду. А на охороні культурної спадщини будуть працювати люди інші, які будуть не менш достойними, ніж пан Котюк.
Дякую.
Ваше Надбужжя є дуже мальовничим. Неправда, що це мій перший візит. Я двічі, багатолюдний, так. Двічі я сюди приїжджав з сім'єю. Я походив по місту, подивився і палац, який є тут, і подивився інші об'єкти. Мені було цікаво для себе розуміти. Я в суботу-неділю часто роблю такі виїзди сімейні, по-тихому називається. Так що місто досить мальовниче, 600 років магдебурзького права.
Велика історія. Тут кожен камінь, напевно, кожна вулиця якраз пропитана тою історією, історією українського державотворення, Петрушевич і багато-багато інших речей. Тобто це досить цікаве містечко. Я думаю, що тим людям, які тут живуть, повезло, що вони мають такі містечко. Що стосується інфраструктури, мені дуже сподобалося, що тут не обов'язково, можливо, щоденно, але постійно, постійно є чистота, постійно приведений в порядок. Можливо, не так багато тут, не такі статки у людей, але завжди є дуже акуратно все зроблено. От подивіться на кожне подвір'я, біля кожної школи, на кожній вулиці. Мені це подобається.
Чи знаєте ви, що кажуть, що у Львівщині найгірші дороги, але найкращі у Буську?
Ну, приблизно так воно десь є. Дійсно, на території Львівщини найгірші дороги в Україні, але те, що ми бачимо у Буську, ну, приємно дивує.
Цікаво, що ви побували в палаці Бадені. Чи маєте якусь версію, щоб його відкрити для громади? Тому що ця історія перипетії навіть до захоплення цього, зробити там нам краєзнавчий музей чи щось інше, чи маєте ви якусь свою версію, як би його освоїти, як би він не руйнувався?
Палац Бадені знаходиться в унікальному місці, він знаходиться в структурі так званої Львівської підкови, там, де можливий великий потік туристів. І, звичайно, він повинен працювати як краєзнавчий музей, чи, можливо, як музей, чи картинна галерея, чи ну, загалом він повинен працювати на рекреацію, на залучення туристів до Буська, для того, щоб туристи мали можливість тут відвідати і не тільки Палац Бадені, але й залишити тут якісь кошти, що також піде на користь місцевого бюджету. Звичайно, перипетії, починаючи з військових, потім Міністерство внутрішніх справ. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, всі документи відправлені до Кабінету міністрів України, і Палац Бадені буде власністю територіальної громади, я в цьому переконаний. А в подальшому, звичайно, нам всім треба буде докласти і фінансів, і рук, і бажання, і можливостей для того, аби він перетворився дійсно на те, на що він був раніше призначений, саме на палац.
Ви, як обласний голова, обласний керівник, певне, маєте для кожного району якусь таку глобальне завдання по розвитку економіки. Що би ви запропонували для нашого Надбужжя, щоб воно економічно зміцнилося? Тому що почали будувати теплицю, і воно вклякло, чекаємо тих 200 робочих місць, а це для нас дуже важливо і дуже багато.
Ну, наскільки мені відомо, все не так сумрачно, як ви кажете. Справа в тому, що дійсно розвиток Надбужжя – це розвиток його як аграрного регіону, як аграрний сектор і як сільськогосподарські підприємства, що мають як потяг витягнути всі інші галузі. Тому я знаю проблему, яка є з будівництвом тепличного комплексу. Сьогодні я зустрічався тут під час цієї святкового зібрання із керівниками цього підприємства. Ми надамо їм сприяння. Я думаю, що тепличний комплекс буде і буде найближчим часом відкритий, і робочі місця, які були задекларовані, також будуть створені. Я думаю, що якраз от аграрний сектор – це той сектор, який повинен Надбужжя витягнути ще вище, ніж воно є зараз.
Дуже дякуємо вам.
Дякую вам.